Слава Ісусу Христу, миру Божого всім, і нехай Господь благословить вас кожного і підкріпить там, де ви є. Хочу зачитати прекрасне місце Писання з Євангелії від Іоанна, п'ятнадцята глава, з п'ятого вірша. «Я виноградина, а ви галуззя, і хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. Громадять їх і кладуть на вогонь, згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». Ісус Христос звертається до нас всіх. Кожного з нас, як ми народжуємося, є призвання і призначення.